Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про одяг, але незвичайний. Незабаром Новий рік. А на Новий рік проводять маскаради. Що ж це таке? Це коли готують костюми різних героїв, одягаються в них, а на обличчя надівають маску, щоб ніхто не впізнав один одного. Коли свято закінчується, усі знімають маски і вибирають найкращий маскарадний одяг або костюм. Діти, що одягають на маскарад? Молодці! Подивіться і скажіть, у який маскарадний костюм одягнутий цей чоловік? Так, це костюм клоуна. А який він? Яскравий. Щоб зручніше його вдягати, в костюмі є змійка або блискавка. Також можуть бути гудзики або кнопки. Діти, що є в костюмі, щоб зручніше його було вдягати? В які костюми одягнуті ті дівчата? Правильно, костюми принцес. А що ще можна сказати про це вбрання? Привабливе, шовкове убрання. Одяг принцеси має багато прикрас. Золотаво-червоне убрання, рукава, наче сонячні промені, а на голові корона, оздоблена смарагдами. Це такі каміння. Отже, діти, яке вбрання принцеси? Подивіться на малюнок, який ще можна зробити костюм. Український костюм. Це народний національний одяг. Повторіть, який це одяг? Одяг має вишиту сорочку, пояс, кишені. Ще можна прикрасити коралами, намистом. На голову одягнути, прикрасити стрічками. Як би ви прикрасили свій одяг? Добре, одяг був би дуже привабливий.
Діти, а які ще можна вигадати маскарадні костюми? Уявіть, як би виглядав костюм снігової королеви. Сукня снігової королеви неначе зоряне небо, а на голові корона, яка оздоблена перлами та яскравим камінням. Її корона горить, як сонце. Як би виглядав костюм снігової королеви? А які б костюми могли обрати хлопчики? Діти, давайте уявимо, що ми, можливо, могли би піти на маскарад. Який би костюм ми одягли? Складемо речення, але обов'язково треба використати слово «можливо». Ось, наприклад, можливо, я буду у маскарадному костюмі снігової королеви. Складіть власне речення, використовуючи слово «можливо». А зараз пропоную оцінити, що може бути на нашому костюмі. Ось, наприклад, на моєму костюмі багато гудзиків, є блискавка, манжети, яскравий пояс. Оцініть свій майбутній костюм. А зараз спробуйте уявити, як буде прикрашен ваш костюм. Наприклад, на моєму костюмі буде багато яскравих камінів, блисківків, стрічок. Спробуйте ви описати. А зараз я пропоную виконати вправу. Я буду називати вам слово, а ви на початку його ставите часточку «за». І тоді ми дізнаємось, чому костюм може не підійти. Ось, наприклад, я кажу «великий одяг». З часточкою «за» буде «за великий одяг». А зараз спробуйте ви. Глибокі кишені. Малий комір. Довгі рукави. Молодці! Діти, а зараз пропоную описати придуманий маскарадний костюм. Але розказувати треба за певним планом. По-перше, треба сказати, якого кольору буде ваш одяг.
З якого матеріалу зроблений, які є елементи одягу на ньому, петельки, застібки, кишені. Для кого цей одяг? Для дівчинки чи для хлопчика? Що ви збираєтеся в ньому робити? Танцювати чи співати? Але спочатку послухайте мою розповідь, а потім розкажете свою. Ця сукня зеленого кольору, схожа на лісову галявину, тому що оздоблена червоними ягодками. Одяг шовковий, має застібки, манжети, кишені. Його, можливо, одягне дівчинка. Можна в ньому піти на свято маскарад, якщо прикрасити обличчя маскою. В ньому можна танцювати, співати, тому що дуже привабливий одяг, а називається маскарадний костюм «Полуничка». А зараз спробуйте самостійно скласти розповідь про свій маскарадний костюм. Діти, які нові слова ви сьогодні почули на занятті? Що вам сподобалось? Наше заняття закінчено. Пока!